Олександра Приходько віддавав. Приходько втратив. Вибігає на голкіпера. Шабельник залишає Шабельнику. Партнер повертає. Шабельник. 11-ка. Кравцов. У нього забирав Буглак. Кеп зараз на Головка. Чайка. Головко. Удар низом. Коверга. Коверга на Буглака. Той п'ятою. І Чайка. Чайка на м'ячі. Євгеній Чайка віддає до штрафної площі. Головко. Головко через власну половину. Буглак. Точний пас. Буглак відбирає після рикошету від опонента. І вже може бути момент. Удар від Буглака. Сірадзе. Саба запускає на Ткаченко. Удар від Дмитра Ткаченка. Приходько. Приходько центром. Удовін. І перехоплює, і обігрує. А Ткачук виходить за межі штрафної площі. І з голкіпером нічого не зміг поробити Удовін. Продовжується атака після розіграшу ауту. Б'є Ткаченко. Знову не переграти Ткачука. Дмитру Ткаченку. В комфорт вибігає в контр. Випад. Головко. Від Савельєва вкидання. М'яч опиняється у Миколи Ємельянова. Сірадзе. Ближній кут відправляє м'яча Саба Сірадзе. 11-та хвилина. Nunu-KyivGastroBar FC LIV-COMFORT, друзі. 2-0. Коверга. Кравцов проти нього Коверга. Максим Коверга. Знаходить Олексія Буглака, той Савель. Буглак, Тацюк.
Чайка. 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 Уже для Лів Комфорта. 18-та хвилина зустрічі триває. Ткаченко. Ткаченко залишається з м'ячем. Ткаченко, Чайка в опонентах. Ткаченко. Ткаченко викотив і забиває Гастробар. Забиває Владислав Удовін. Він замикає дальній кут після Удовін. Менше ніж півтори хвилини до завершення першого тайму. Є удар від Вишнівського, капітаном Лівкомфорта. А, ось вона. Жовта. І є все-таки жовта картка до пасиву десятки Лівкомфорта. Забиває Лівкомфорт у роздягальню. За 35 секунд до завершення першої половини. Один. Ще одна атака від жовто-чорних. Буглак! Буглак! Летить м'яч у ворота. А свій гандикап то розвіює по вітру команда Грає на Удовіна. Удовін набирає швидкість. Удовін. Буглак, друзі, збиває. Є жовта у пасиві Олексія Буглака. І що зараз реф вже дістає, друзі, друге жовте світло для Олексія Буглака. Арбітр на ближній бровці. 23. Знову виходить арбітр у поле, щоб показати жовту картку для будівельника. Цього разу для Олександра Приходька за розмови опонента Таратасюк запускає Удовін п'ятою і грає Ємельянов. Удовін. Удовін йде в дриблінг, віддає. Ємельянов, Удовін, ну KyivGastroBar. 4-2. Кравцові в штрафному майданчику працює, бачить голкіпера і ближче аут.
Коверга. Його падіння перед чужим штрафним майданчиком. Вже недовольство від Нуки Гастробар. Максим Шабан. Длинний. Ні, ближній чи дальній король Іван. Там, кстати, Паша вже доєднався. Він теж пише, що таке враження, що реф прийшов не на ігру, а на службу. Да, це по-любому, да.